Давай послухаємо розповідь та відповімо на питання. Врожай. Була осінь. Сім'я приїхала на город. Мама і тато копали картоплю. Данило і Тимур збирали картоплю у відра. Тато висипав картоплю у кузов, а маленький Іванко допомагав у кузові. Сім'я зібрала врожай. А тепер відповімо на питання. Яка була пора року? Осінь. Хто приїхав на город? Сім'я. Що робили мама і тато? Копали картоплю. Що робили Данило і Тимур? Збирали картоплю у відра. Куди висипав тато картоплю? У кузов. Де допомагав Іванко? У кузові. Що зробила сім'я? Зібрала врожай.